Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA п'ятнадцять на П К. У нас сьогодні п'ятий тур чемпіонату України проти Чорноморця, якого ми не любимо, бо Чорноморець постійно нам вставляє палиці в колеса. В FIFA чотирнадцять вони нас вибили з кубка, потім трошки не забрали чемпіонство, але добре, що Мак'янок забив головою. Ну, а в тому сезоні, вже FIFA п'ятнадцять, вони створили два моменти, та півтора моменти, і забили два голи. Ну і не залишили нам ніяких шансів навіть на Лігу чемпіонів. Тому Чорноморця треба вигравати, у нас поки що все йде непогано. Тактика працює з трьома захисниками. Ну і новачок Бернд Лено вже показав, що він вміє грати. Граємо в гостях з одеським Чорноморцем. Так, ну вдень не будемо грати, будемо грати ввечері. Так, о десятій годині. Може тоді Чорноморець вже втомиться і захоче спати. І ми якраз їх і обіграємо. Так, ну все, легенда стоїть. Олександр Іванов, поїхали вже в Одесу і зіграємо цей матч. Поки що в захисті граємо ми непогано, один м'яч пропущено зі Сталлю. Це було в другому турі. Ну і постараємось далі так грати в захисті, не давати жодного моменту, хоча Зоря мала два моменти, і там вже включився наш німецький голкіпер. Все-таки ми за нього виклали сорок мільйонів, якщо, ну, тридцять вісім з половиною, якщо бути точним, двадцять вісім з половиною доларів і плюс десятимільйонний Бойко. Ну і ось він на ваших екранах, наш рудий німець. Ну і тепер у нас Хачеріді заплакав, хоче кудись піти, ми його хочемо здати в короткочасну оренду і також зацікавились клуб один із Іспанії, зацікавився Морено і хочеться його продати і може когось купити на заміну, але така ціна смішна за нього дається, що аж, аж сльози течуть, тому що купляли дорожче, а тепер продавати дешевше якось, ну взагалі. Ось такий наш стартовий склад, поки що без змін. Ярмоленко не дуже подобається. От чесно, не дуже подобається Ярмоленко. Якийсь він дуже важкий, ну занадто він важкий. Будемо грати в атаку, ну і поїхали. Розіграли динамівці. Хесе. На Карільо.
Карільо поки що не відкриває весь свій потенціал в нашому клубі, але видно, що хлопець грає дуже і дуже непогано. Порушення правил, штрафний удар. І жовта картка? Ні. Ні. Ого, який загорівший. Засмагав, мабуть, взимку на снігу. Олександр Іванов, так, обслуговує матч. Опара. Опара буде розігрувати, і треба, звичайно, на Буяльського, на нашого капітана. Молодого капітана, який вдало грає в центрі півзахисту. Але от зараз М'якушко! До речі, це М'якушко, це наш М'якушко. І він відбирає м'яч, і одразу Буяльський хотів відібрати у нього, але М'якушко відпустив, і Буяльський просто вдарив. Просто вдарив, а не відібрав без рук чи без рук у них на воротах, а це означає, що він так собі голкіпер повинен бути. Ой-ой-ой, оце Хачеріді, Хачеріді дуже погано зіграв. Яворський. Подача, і тут, ну це смішно. Так, Опара не йде. Ну і Карільо в боротьбу. Такого не треба було робити. Але зараз, зараз, Хесе, удар. Та як з ударом вісімдесят з гаком можна пробити з такої позиції не точно? З лінії штрафного майданчика. Ну, Хесе це вже взагалі. Ну куди? Ну куди так бити? Без рук. Гарне прізвище для голкіпера, так само як Дірявка, наприклад, був раніше. Це така достойна заміна. Ектор міг віддати на Ярмоленка і побігти собі, але він вирішив, він вирішив не форсувати події. Буяльський, Буяльський розвернувся в центр. Ну, тепер розвернувся до Карільо, віддав на Хесе взагалі. Ну і Хесе з Карільо тут вдаліше грають, ніж Ектор і Ярмоленко. Ну от тільки Карільо якась неточність у нього в виконанні фінта, хоча, хоча у нього п'ять зірок. Так, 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 Опара! Ну що це за обрізки пішли? М'якушко! Ну не вистачало, щоб наш М'якушко ще і нам забивав гол. Уже були випадки, коли в Говерлі Чумак і Люлька тягнули, і Цуріков. Не забивали нам, але тягнули команду. Німчанінов знову обрізає Ектор. Опара. Смірнов. І М'якушко. Ой-ой-ой-ой! Треба вибивати. Буяльський. То точно Смірнов був? Щось у мене, мені здалося, що я неправильно прочитав, а щось там інше написано, але великої різниці немає. Хесе. Хесе відправляє на Карільо. Карільо одразу приймає. Шаповал, гарний підкат, і можна зупинитися.
Можна зупинитися і отримати право на штрафний удар. Зараз спробуємо Ярмоленком підбігти. Так, де Ярмоленко? Так, Ярмоленко, ось Ярмоленко. Так, ну, і треба передачу. Удар з місця! Да що, ну що ти, ну ти кабан. А, він влучив когось, ну добре. Це ж треба в печінку влучити. Ну це ж не бокс. Так, Карільо і Хесе. Карільо. Карільо б'є в Поульсена. Ну, не знаю, чи влучав в дальній кут, але гарно, гарна позиція була у Коваленка під удар. Яворський. Коваленко зачепився за арбітра. Німчанінов. М'якушко. М'якушко технічний, ну бачите, як він крутить наших. Яр... Ярмоленко нарешті зіграв як треба, розвертається, ну і переводить на опару, і зараз буде важко йому прийняти кілька рук. Але все нормально. Поульсен. Хесе чекає, коли підключиться вже Карільо. Карільо підключається і є шанс на навіс або навіть на пас. І передача. Поульсен, удар. Ну, знову ж, знову ж таки, навіть якщо там були якісь кінцівки, то все одно це не зараховується. Яворський. Дуже багато одеситів тут. І М'якушка. М'якушка то на лівому фланзі, то на правому фланзі. Ну от, здали в оренду, щоб грала людина. Так вона грає проти нас і дуже сильно. Ну що, Ярмоленко поки не біжить. Коваленко і перший тайм нуль нуль. Оце погано. Оце погано. Можемо втратити очки. Бо щось е- моменти начебто є, але почались оці удари в своїх і так далі.
Maç sonrasında ancak sınırlı bir hizmet verilebilecek.
Ковалець.
Tren servisi adına Birazdan dolayı özür dileriz.
Ковалець, і його Коваленко хотів трошки за футболку потягнути. Ну, Чорноморець — це команда, мабуть, перша після, перша після Іллічівця. Для нас Хесе. Хесе біжить в центр. І... Ну, не встиг. Вже, ну, якось розбігались не дуже добре наші гравці. Треба було, мабуть, не так швидко бігти. Хесе, бо відкривались не суперово. Ну і знову, тепер Коваленко не встигає відкритись. От не встигають відкриватись, це дуже погано. Шаповал. Шаповал. І хто його? Хто на нього? Тільки не центральні захисники. Ковалець.
Подача. Смірнов. Ох, який стрибок у Лено, але добре, що удар був неточним. Ну от починається, починається гра Чорноморця. Не вистачає тільки кілька п'яток і удару в дев'ятку, а так... Так Чорноморець такий, як завжди. Поульсен. Ектор, до речі, Віляльба також важко розбігається. Не знаю. Якось важкуватий. Не набрав ще форми. Поульсен. Хесе. Хесе. На фланг. На фланг сам поки що. Простріл і Калітов. Ну, все прикрито. Все прикрито. Коваленко. Підбігає до Хесе. Карільо. Карільо сам. Удар Карільо! Без рук і Віляльба! Ну, ну заштовхайте м'яч цей Поульсен. У Поульсена Соломка забиває, забирає. Яворський і контрвипад від, від Чорноморця. І назад одразу передача. Петко. Карільо. В центр зміщується. В центр зміщується. Удар по воротах! Ну що таке? Ну біля стійок цих стріляють, стріляють і ніяк не влучать. Ну як так? Той без рук уже дивиться і не знає, коли ж йому вже пропускати. А ми все не забиваємо. Суператака. Ну не вистачало ще в такому матчі втратити очки. Соломка. Хачеріді. Так, давайте тільки без рикошетів. Віда. Ярмоленко. Ярмоленко в центр. Буяльський на Карільо. Карільо. Поки що сам. Хесе. І є Буяльський, ну є ж Буяльський, і що, пенальті немає? Ну і що, і тут штрафного немає? Та ну, ну ти взагалі. Арбітре, що ти робиш? Поульсен? З-під себе, навіщо з-під себе бити Хесе? Ну ми, ми втратимо очки, тому що ми дуже багато не реалізовуємо. десять хвилин. Заміни. Заміни, бо це не годиться так. Махрез нехай виходить. Сидорчук.
Давай. Ну, а, Коваленко вже грав сімдесят п'ять, я вже думав, що він розвинувся. І Гонзалес виходить замість Карільо. А, немає у мене більше замін. Добре. Погано, дуже погано, що ми стільки в, в, не реалізовуємо моментів і зараз можемо втратити очки. Потужний пресинг треба ставити. Поульсен, забий! Ну от, ну от, воно не летить. От просто не летить і все. Просто м'яч не летить у ворота, і ви це бачите прекрасно. Скільки моментів, і воно постійно біля стійки. Рибалка. Рибалка видає на Ектора. Ектор. Пенальті, ні? Та ну скільки можна збивати нас в штрафному майданчику і без пенальті це робити? Рибалка. вісімдесят восьма вже хвилина. Поульсен. Ну куди ж оце ти даєш? Ну от почина... почалась паніка. Почалась паніка у київського «Динамо». І це вже може до добра не довести. Рибалка сам поки що. Ну, знову неточний пас. Оце зайвий пас був. Хачеріді. Є Махрез, але Сидорчуку в п'яту, ну це вже, ну все. Це вже ясно. Все, ми втратили очки на шару. От реально на шару. Тому що не можемо не дати пасу, не забити, м'яч не летить у ворота. Погано. Погано, я не задоволений, тому що, тому що ми повинні були набирати ще три очки. Ми не набрали три очки. В матчі, де Чорноморець нічого не показав. Незадоволений я такими реалізаціями. десять ударів, три в ствір. А потім ми в кінці сезону будемо казати: ай-яй-яй, ми на третьому місці. Звичайно, начебто нервувати немає. Немає чого, у нас е, нормальна гра в захисті поставлена, але в матчах, де треба три очки, ми не здобуваємо три очки. От і все. Я сказав вам дев'ять і п'ять. І все. Так. Гуляйте. Ну і тепер, звичайно, Шахтар скористається цією можливістю. Звичайно, Шахтар скористається. Мар'ян Швед. В Динамо два. Чудово, просто ідеальний варіант.
Просто ідеальний варіант в Динамо два. Завищено, все ясно. п'ятнадцять і п'ять. Ну, давайте спробуємо купити за Морено. А що у нас є? Навіть п'ятсот тисяч немає, але у нього тридцять п'ять тисяч плюс Морено там двісті, так що тут можна вбивати зарплатню в нуль майже. Просто щоб не заглюкало, то ми залишимо там якихось п'ять тисяч. Нехай отак от. Щоб чотири мільйони було. Ох, ну погано, не хочу я просто згадувати цей матч потім в кінці сезону. І ще схожі матчі на це. Поки в формі команда, треба здобувати максимум. Звичайно, ніколи так не виходить, щоб в ма- максимум здобувати, але стільки моментів, ну стільки моментів. Мільйон даю і Морено. За оцього дев'ятнадцятирічного неясного гравця, який подає великі надії. Херенвен. Ну от ти не просто так названий Херенвен, розумієш? п'ять мільйонів ви хочете? п'ять мільйонів і Морено вони хочуть. Ні, два. Ну вони вже не відступлять, мабуть. дванадцять мільйонів вони хочуть всього. Ясно все. Херенвен, такий Херенвен. Так, тридцять п'ять будеш і отримувати тридцять п'ять. Ти прийшов з якогось неясного клубу. Так, важливий гро-, гро-, гравець ротації спочатку. Так, треба перевести там, мабуть, трошки туди-сюди поюзати, щоб, щоб двісті двадцять тисяч Морено прибрались. Я являюсь топовим гравцем свого клубу. Ти що, прикол? Та він, може, роль хотів? Так, може він роль хотів. Ну давайте тоді важливий гравець основи. І теж тридцять п'ять на чотири роки. Ну куди? Ну я розумію, всі клуби, але щоб Херенвен був престижніший, ніж Динамо, ну ви взагалі... Бернард, до речі, в Дніпро за двадцять мільйонів перейшов. О! Дивіться. Так, а чого тільки тридцять вісім тисяч? Вибачте, будь ласка, у Alberto Moreno двісті двадцять тисяч зарплатня. Ну, зараз подивимось. Так, ну підписуємо цього малого. Нехай буде у нас. Буде грати в другому складі. Прибуває новий гравець. Так, де він там? Ну, хай поки сидить. Зараз подивимось на нього нормально. Де він там?
І так, вісімдесят розганяється, сімдесят дев'ять швидкість ривків, вісімдесят один відбір, вісімдесят вісім підкат, сімдесят два опікає і гра головою сімдесят один, перехоплення вісімдесят. Ну таке, таке. І пишуть одразу, він два і два мільйони коштує. Люблю цю гру. От просто з тебе качають гроші мішками, а потім максимум можеш продати його за чотири мільйони. Ну от цього. Максимум ми з нього чотири мільйони. Але добре, я думаю, що він у нас заграє в другому складі. Давайте одразу поставимо. Опа, а у нас же тут Гармаш і Драговіч. І нікуди його ставити, оце супер. Так, Драговіч. А там хто у нас? Опара. Опара Хачеріді Віда. Ну, Хачеріді може піде. Тут Гармаша навіть якось і не хочеться прибирати. Нехай Бурда поки що посидить. Я хочу випробувати цього хлопця. Так, Ручко, що тут забув. Так, ну а що там, Хачеріді заспокоївся чи що? Ну і найкращий трансфер, звичайно, Лено. Ну не двадцять вісім з половиною, давайте будемо десять мільйонів ще додамо. Дніпро дуже радіє, що до них прийшов Бернард. Ну, побачимо. Шахтар хоче придбати Ремі. Ну, не вистачало ще. Так, ну поки що нам ніхто нічого не пропонує, а у нас на трансферах іще в оренду Калітвінцев повинен був зданий бути. Погано. Погано, якщо не здамо Калітвінцева. І Люльку. Все ясно. Ніхто нічого нам не пише. Так, ну і давайте подивимось по клубам, хто там що. Волинь. Волинь е, війшло на чотири триста п'ятдесят Елісон, Конільо, Аміоне, Хуен, Хунтелав, Кванер. Я бачу, українізація складу Волині пішла і Неділько продали. Ворскла, Гомес, Сільва, Неділько. Тільки придбали Зоря, Кавая, Вакулько, Сарнавський. І нікого не продають. Чорноморець, М'якушко, Оренда, Худжамов, Боровик, Мартиненко. Бернард Чурілов у Дніпра, Вакулько пішов. О, у нас Лено і Сейнт Джаст, Бойко, Морено, М'якушко, Морозюк, Бертольо, Аруна, там іще купа. Олександрія, Віверос, Хансен, Менса, Чеботаєв. Шахтар Савченка купив за чотири і шість мільйона і продав на двадцять мільйонів. Бернарда, значить що, Сарнавський за нуль перейшов чи що?
Іллічівець. О, Чой Джун Хань. Це той, що буде нас турбувати в Іллічівці. Родрігес і Ромаріо. Ромаріо, круто. Бульос і Міральєс в Карпатах. Нішікава і Чавушевич в Металісті. Худжамов пішов. Чорлу і Поуп в Оболоні. Ого, Олімпік скупився. Барішич, Істер, Кормлі, Гормлі, Курт і хто? Чхетрі. Сталь нікого не купила, нікого не продала і все. Все, остання година, на жаль, у нас не взяли в оренду Калітвінцева, і тепер треба буде з ним щось робити. Парагвай? Та ні. Я чекаю пропозиції від Федерації футболу України. Ліга Паріматч, трансферне вікно закрите. І так, щомісячний огляд. Давайте подивимось, що тут у нас. сімдесят чотири потенціал, цей дев'яносто два потенціал. Так. Олександр Корнєв. Потенціал, по-моєму, упав, чи він такий був? Начебто такий був. І подивіться, у нього загальні пункти сімдесят сімдесят чотири вже. Ого, який звір. Тут шістдесят вісім максимум, тут шістдесят три максимум, а цей мінімум сімдесят. В шістнадцять років! У нас двадцятитрьох чи чотирьохрічний... Е, хто там? Костевич шістдесят вісім грає. Ну тут більше такого немає. О, а це ти хто такий? сімдесят дев'ять, як ти сюди потрапив? Ну нехай ще місяць посидь. Ну ось іще якийсь є. Але це сімнадцять років. Ох, яка витривалість. Піде він звідси. Так, Олександр Корнєв, ну я подумаю, може я його і підпишу. Ну і все, на сьогодні все. Трансферне вікно закрите, ми так і закінчимо. В наступній, в наступній серії ми починаємо з мегаклубом Іллічівець Мадрид Уполь. Ну, взагалі, Іллічівець Маріуполь. Звичайно, ну і, будь ласка, Шахтар, Шахтар просто взяв і піднявся на першу сходинку, скориставшись нашою, нашою помаркою. Все-таки багато моментів було з Чорноморцем, ми не змогли його переграти. Ну, як завжди, Чорноморець вставив черговий раз нам палицю в колеса. І наступний матч з Іллічівцем, це дуже цікаво, бо в тому сезоні не було Іллічівця. І вже ми скучили за цими технічними, цими тактично правильними і грамотними гравцями. Тому сподіваємось, що матч буде дуже крутим. А з Іллічівцем інших матчів і не буває. Ставте великі пальці вгору, нагадаю, що як мінімум сто лайків треба набрати за перший день, щоб якнайшвидше вийшла кар'єра за Динамо. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!